Ну, ще раз добрий день. Я Vladimir Bagalika. Продовжую. Ми зараз виходимо з платформи під назвою Слабоум'я. На цій платформі дуже, ну, просто жирує рабство. Це ідеальна, ідеальна платформа для, саме для рабства. Для свободи тут дуже-дуже погано. <clears throat> Взагалі я хочу сказати от що ми, ну, наше слабоум'я полягає в тому, що ми вважаємо, що в мертвому космосі десь живе Бог. От. А так це мертвий безкінечний космос. Е, хоча, ну, от, наприклад, ну, всі е, усвідомлюють десь, що космос чи Всесвіт являється живим організмом, самоусвідомлюючим і саморегулюючим. У нього є власна свідомість, в яку в цю свідомість входить свідомість всіх живих істот, які є в Всесвіті. Значить, наша помилка сама величезна, те, що ми, якщо шукаємо життя, то тільки з обличчям людини. Це сама велика помилка. А так, якщо подивитися, то ну, всі зорі живі істоти, планети живі істоти. На деяких з них є умови для органічного життя, так як ця земля. От, подивитися на е, прояв живих істот на землі, то це і щось величезне, і дуже-дуже малесеньке. І ця модель, вона, ну, поширюється на весь Всесвіт. <clears throat> Добре, значить, сама велика цінність для Всесвіту не фізична, не фабрики, заводи, пароходи, золота, брильянти, тому що це і так власність Всесвіту, а те, що може рости, може розширятися Збагачуватися, а потім вливатися в спільне. Це свідомість. Це свідомість. Ми народжуємось, у нас маленька іскорка свідомості, потім ми проходимо через накопичення школи, і потім ця школа вливається в, в свідомість Всесвіту, якщо приходить наш час. Оце принцип. Тому, саме тому, що оцей принцип найголовніший, на першому місці, то мистецтво являється номером один у Всесвіті. Ми просто не знаємо, яке мистецтво чи творчість у землі, сонця і так далі. Ми не знаємо, ну, навіть осягнути не можемо. Але це принцип, основа всього. <clears throat> Значить, до чого я це все говорю? Що е, мистецтво повинно вирішувати власні цілі, і ці цілі – це усвідомлена структурність як така, це малюнок. Значить, е, сама ідея малюнку, ну, їй не так багато часу, це там, їй тисячу років немає. Е, вона проявилася, її проявив Мікеланджело. Е, потім е, малюнок він був, ну, якби, полем діяльності для художників, які хвалилися один перед одним, що вони це вміють робити. Так тривало до кінця дев'ятнадцятого століття, поки Врубель Михайло не вивів малюнок в щось нове, в щось такого типу, що ніяк не входило в розуміння художників цих пір, цих часів. От. <clears throat> Значить, потім це все діло було перервано. Перервано чим?
Ідея реалізму повинна була померти. Вона не потрібна нікому. Це порожні форми, і за цими порожніми формами стоять обмежені люди, які не прагнуть до глибини і широти власної свідомості. Тому що малюнок вимагає саме цього аналізу і глибини цього аналізу. Значить, <clears throat> ми вже говорили про те, що двадцяте століття – це повна руйнація тієї школи європейського образотворчого мистецтва, яке було. В Києві, в лоні совєтського реалізму, виникла ідея, мабуть, ідея пере, переосмислення школи портрету. Цю ідею е, витягнув з небуття Зарецький Віктор. Значить, е, я хочу ще раз наголосити, уже з небуття, все, фініш був повний. Е, значить, <clears throat> ми говорили про те, що Всесвіт є не тільки самоусвідомлюючою, але і е, саморегулюючою системою. Якщо щось забирається, то появляється нова альтернатива. Ну, давай поки все. Щось в мене.